У випадку аварійної ситуації комп'ютер переводить роботу котельні на інші режими.
Твердопаливний котел в модульному будиночку цієї осені та зими забезпечуватиме теплом Шелепуський ліцей, розповідає голова Мошнівської громади Богдан Шкарбута.
Повністю керується подача води, тепло, тиск, кількість загруженого палива, кількість палива, яке залишається, і необхідність його додачі.
За роботою котельні стежить оператор.
Загружає котельню, виставляє, підпалює, виставляє необхідну програму для температури, закрив і пішов.
Раніше, каже директорка ліцею Наталія Троян, опалювали заклад завдяки газовому котлу. І хоча його вистачало, від ще одного не відмовилися.
Як бачимо, та ситуація, яка зараз складається в країні, на жаль, не сама найкраща, і мусимо мати ще іншу котельну, як альтернативну, для того, щоб опалювати школу в осінньо-зимовий період.
Тепер замість газу дрова та палети. Це вигідно для громади, пояснює пан Богдан.
Твердим паливом ми можемо тут забезпечити самі себе на місці, не залежачи ні від кого. Якщо вугілля, то ви ж знаєте, що з вугіллям теж є невеликі проблеми, тому що на нашій території воно не добувається і його доставка, а через е, значну логістику і е, ціна е, зростає.
Усе потрібне для котельні обладнання передав фонд ЮНІСЕФ, а модульний будиночок встановили за гроші громади, розповідає її очільник. На це спрямували сорок тисяч гривень.
Ми зробили основу, підвели необхідні комунікації, які будуть приєднані і будуть працювати. Заявивши свої потреби, заявивши свою локацію і технічні умови, ми вже в березні від фонду отримали необхідне обладнання. Вартість обладнання мільйон вісімсот сорок тисяч гривень, тобто ви розумієте, що це для територіальної громади і для такого села, як Шелепухи, це зовсім немало.
До опалювального сезону, додає, готові. Та аби повернути дітей за парти, потрібно добудувати укриття.
Воно забезпечене буде власним енергопостачанням і теплопостачанням. Теплопостачанням забезпечуватимуть від свого ж енергопостачання електричні теплові пушки. Думаю, вже через тиждень його запустимо і буквально через тиждень і запустимо цю котельню.
Школярка Олена чекає на очні заняття.
Зараз ми дистанційно навчаємось, але в нас зараз навчальні консультації.
Торік, коли в Україні відключили електроенергію, ліцей перевели на дистанційку. Нині ж, каже одинадцятикласниця Каріна, сподівається, що більше нічого не завадить освітньому процесу.
В будь-який момент, коли м, буде холодно, а не буде отоплення, можна буде підключити цю котельню.
Дар'я Соколова, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.